Передаю вітання каналу «Береги Ікви». Відправили мені весною саджанець ось такого нектарину на підщепі маньчжурського персика. Формую чашею його. Дивіться, в якому він чудовому стані. Зараз покажу саме цікаве. Так, підходимо ближче. Дивіться, обрізав цей нектарин, що показував перед тим. Формою чаші формував весною. І гілочки мені дві залишилось, прищепив, одна не прижилась, інша прижилась. І дивіться, маємо вже повноцінне деревце. З одного саджанця пообрізав, робив формуючу обрізку і прищепив кілька живців. І маємо. Отже, з одного саджанця можна зробити ще кілька прививок, якщо хороший якісний матеріал. Дуже вам дякую. Всього вам доброго. Сподіваюсь, в наступному році будуть у вас саджанці.